Бути героєм України – це бути, ну, такою кам'яною стіною для своїх людей. Це, ну, в першу чергу, це люди. Люди – це все. Якби, от, я не відчуваю себе героєм України, я відчуваю, що за мною є досить таки велика кількість людей, і я розумію, що я їх маю вести до перемоги, я маю постійно на них покладатися, так само, як і вони на мене. В нас не має бути втрат, якби це от основне. Ну, звичайно, це важко, але, можна так сказати, крайня чи от теперішня наша ротація, відколи почалася з початку цього року, ми основний аспект уваги приділяли на безпілотну авіацію. Десь, ну, воно нам подобалось, ми це любимо, ми любимо розвивати цей напрямок, досить таки багато труднощів, та ж сама і підготовка, та ж сама і комплектуючі, і самі дрони. Але якось, ну, багато спілкування, спілкування з силами оборони, спілкування з підрозділами, які практично вже застосовують ці види комплексів цих з початку повномасштабного вторгнення, і десь завдяки цьому ми й досягаємо таких успіхів. Ну і в першу чергу це налаштованість людей, самовіддача людей, бажання людей вчитися, розвиватися, самовдосконалюватися. Десь завдяки цьому і у нас це і виходить. Мені буде спокійніше, бо моя сім'я вже переїде в свій, можна так сказати, в своє гніздечко, де можна буде розвивати свій побут, свій комфорт, свій такий сімейний очаг. Ну, мені буде набагато спокійніше.
Надихають, що я пишаюсь ним, це людина, яка знайшла себе в цьому житті. Він дуже любить свою роботу, він дуже пишається своїми людьми, і він мене надихає як мотиватор, знаєте.
В кар'єрі військовослужбовця, тим більше офіцера, чи то офіцера, чи то сержанта, ну, забезпеченість житлом – це, напевно, той самий вищий пік, що можна досягти, ну, в кар'єрі для свого соціального блага, можна так сказати. Це досить таки великий метод і заохочення, і піклування про сім'ї військовослужбовців.